Всім привіт! Хотів видертися туди на дах і там щось вам розповідати, але подумав, що там жарко, тому шарюсь тут біля бджілок. Що хочу зробити? Так як у нас скоро зима, і я думаю, відключення електроенергії все-таки будуть, хочу перевірити, скільки ж у мене ємності в акумуляторах, але будемо перевіряти на виході вже по кіловат-годинах, тобто по лінії двісті двадцять. Так як що там є в акумуляторах, ну, скажімо, це таке, там можна сказати п'ятсот ампер годин, а на виході було два кіловати. Тому сьогодні зараз зайдемо в сарай, подивимося, що там по вольтажу. Це відео, думаю, таке буде коротеньке на пару хвилинок. Подивимося, що там по вольтажу. Потім, як тільки акумулятор заряджається до двадцять вісім і вісім, двадцять вісім і дев'ять, тобто повний заряд, я вимикаю панельки сонячні і е, працюємо чисто на акумуляторах. При цьому запам'ятовуємо, який там був показ на лічильнику і до повного, скажімо так, розряду, або майже до повного. Сьогодні субота, думаю, сьогодні вечір, завтра неділя, завтра день, ну і якраз подивимось, наскільки його там вистачить. Розряд будемо проводити до двадцяти чотирьох вольт, тобто це інвертор має відключитися від А К Б, при цьому, скажімо, навантаженні. Підтримочка, е, так, де в мене? Підтримка в мене двадцять вісім і вісім, повний заряд двадцять вісім і дев'ять. Тобто, як тільки зараз дивимося, що у нас на даний момент. Так, на даний момент у нас двадцять вісім і шість. Так, з цього поля, що на сараї, двадцять два ампера заходить, сімсот ватт. І з цього поля, що на будинку, зараз заходить п'ятнадцять ампер, вже починає потрошку падати. Тобто, як тільки тут у нас двадцять вісім і вісім, двадцять вісім і дев'ять повний заряд, фіксуємо покази лічильників і все, і починаємо розрядний тест. І вже коли акумулятори будуть, скажімо так, розряджені, там двадцять п'ять чи скільки вольт, заодно поміряємо розбіжність на цих акумуляторах. Так як я заміряв при заряді, ну а тепер заміряємо при розряді. Все, як буде заряд двадцять вісім і вісім, я включаюсь в роботу. чотирнадцять двадцять шість. Цей контролер уже припинив зарядку. Цей вже майже припинив. Так, сто шістдесят чотири вольта, три чотири ампера, п'ятсот ватт. На батарейки залітає п'ятнадцять ампер. Це вже остання стадія, така скажімо, до заливу. Я думаю, ще хвилинок двадцять-тридцять, ну і вже можна буде розпочинати експеримент. Пів на четверту. Як бачимо, шість ампер іде на батарейку.
Заряд акумулятора. Так, де він тут? двадцять вісім і сім. Але це дружина там щось вмикає потужне, тисяча вісімсот ват. І за цього пляше так. А перед цим я дивився, було двадцять вісім і дев'ять. Так що, в принципі, експеримент, я думаю, можна вже розпочинати. Запам'ятовуємо цю циферку, я її зараз сфоткаю і вимикаємо панельки. Показник на даний момент п'ятсот тридцять два і чотири. Будемо орієнтуватись по ось цьому, скажімо так, ваттметру, бо лічильник п'ятсот. Короче, він трошки там прибрехує, скажімо так, на сто ват, але все ж таки цей, я думаю, буде рахувати краще. От як бачимо, на батарейку вже йде нуль ампер. Зараз якраз вимикаємо ось ці автоматики. Все, готово. Шкварить у будинку щось добре, споживання сімдесят два ампери за акумулятора. Вольтаж просів. Так, зараз подивимось навантаження. тисяча вісімсот. Це або пралка працює, а можливо скороварка, щось таке. Восьма година вечора. Дивимось результат. Так, двадцять вісім і два на акумуляторах. Показник п'ятсот тридцять три і вісім. Тобто на даний момент один кіловат чотириста ват забрало з усіх акумуляторів. одинадцята година ранку наступного дня. Дивимося, що тут по заряду акумулятора. Так, двадцять сім і шість на даний момент. І показ по лічильнику такий п'ятсот тридцять сім і один. Це виходить у нас вже спожито на даний момент чотири і сім кіловата. Як бачимо, тут відключено. Тут панелі теж відключені. Ну, будемо спостерігати, що буде далі. По акумуляторам розбіжності як такої немає. Так, три дев'яносто чотири і дев'ять. три дев'яносто чотири і дев'ять. Ну так, пробіжусь. три дев'яносто п'ять і п'ять. Так, три дев'яносто чотири і дев'ять. Ця сторона показує трішки більше. три дев'яносто п'ять.
Так, не попав, три дев'яносто п'ять. три дев'яносто п'ять. Ну, вам далі замірять, що там буде. Рівно доба минула із запуску мого експерименту. Дивимося, що на акумуляторах. двадцять сім і один. На лічильнику п'ятсот тридцять вісім і вісім. Ось такі підрахуночки. Було п'ятсот тридцять два і чотири, зараз п'ятсот тридцять вісім і вісім. шість і чотири кіловата спожито за двадцять чотири години моїм будинком. Ну, вже з акумуляторів вже цих забрали шість і чотири кіловати. Зараз проміряємо, яка на них розбіжність. Так, обнулилися. Дивимося, верхня комірка три вісімдесят сім, три вісімдесят шість, три вісімдесят шість, три вісімдесят сім, три вісімдесят шість. Так, десь тут внизу три вісімдесят сім, три вісімдесят шість. Так, тепер ліве плече три вісімдесят сім, три вісімдесят шість, три вісімдесят сім, три вісімдесят шість, три вісімдесят сім, три вісімдесят сім, три вісімдесят шість. Тобто розбіжності на даний момент також не помічено. Ну що ж, висаджуємо далі і дивимося, що буде. До речі, мережі в нас нема з самого ранку. З восьмої ранку у нас ремонтно-відновлювальні роботи після прильоту рашистського шахеду. Так що сидимо, як бачимо, без мережі. Пів на одинадцяту вечора. І це тільки я міг затіяти тест своїх акумуляторів тоді, коли ремонтують підстанцію. Краще обіцяли вимкнути світло о вісім, вимкнули тільки хвилин п'ятнадцять назад. Щось там, ну, шахед коли прилетів, було пошкодження. Сьогодні щось ремонтували, не знаю, що там, що вони ремонтували, але мережу подали, так що зараз дивимося, що у нас по ємності. Підключив інвертор до мережі. На випадок того, коли акумулятори закінчаться, при двадцять п'ять і п'ять він має перейти на роботу, коротше, на байпас. Зараз дивимось, що у нас по залишку заряду.
Бачимо двадцять шість і чотири, тобто ще один вольт є куди просаджуватися. І на даний момент це у нас п'ятсот сорок і сім. Так, п'ятсот сорок і сім, це виходить вже вісім і три кіловата витягнув я з своїх акумуляторів. Ну, я думав, що трішки менше, в минулому році я тест такий не проводив. В цьому році вирішив провести. Думав, що в мене десь близько сім кіловат. Вже, як бачимо, вісім і три є. І це ще, ну, скажімо так, не, не крайня точка, думаю, ще може ватт от сімсот якраз маємо витягнути. Навантаження в будинку триста двадцять ватт. Підключив тестер, заміряємо. Так, три сімдесят сім, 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 три сімдесят п'ять. О, ця комірка вже починає випадати. три сімдесят шість, три сімдесят шість, три сімдесят сім, три сімдесят сім, три сімдесят сім. Є сенс переміряти всі комірки. Так, три сімдесят сім, три сімдесят сім, три сімдесят сім, сімдесят сім, так, сімдесят сім, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят шість, сімдесят сім. Виходить ось ця комірка. У нас одна з тих комірок. Так, тут сімдесят шість, сімдесят, так, а це значить нижня. Хоча одна комірка трішки більш якось просаджується. Це пізніше ще, коли до нуля дійдемо, тоді заміряємо. Так, ліве плече сімдесят сім, не попав, сімдесят сім, сімдесят сім, сімдесят сім, сімдесят сім, сімдесят шість, сімдесят шість. Та, кажу тільки сотки, а тисячні вже, дивіться, кому цікаво, сімдесят шість, сімдесят сім. Так, що ж таке? сімдесят сім, сімдесят сім, сімдесят сім, сімдесят сім, сімдесят сім, Так, знову не можу. Так, сімдесят сім. Коротше, там доміряв все нормально. Виходить, оці дві комірки мають чуть-чуть нижчу напругу. Якщо тут три цілих, коротше, сімдесят сім і три, то тут три сімдесят шість, ось це плече три сімдесят п'ять і вісім. Тобто ось ця права половинка має меншу трішки ємність. Обнулив ось цей ватметр, який йде на вході до інвертора. Якщо увімкнеться байпас, щоб ми потім змогли побачити, скільки ж треба відмінусувати від цього значення, яке буде тут. Ну а поки що п'ятсот сорок вісім. Заряд акумулятора. Що ми там маємо? двадцять шість і чотири. Ну все, пішли спати, вранці побачимося. Пів на восьму ранку. Експеримент завершено. Як бачимо, працюємо на байпасі. На акумуляторах. Так, десь взявся один ампер, незрозуміло. Так, двадцять п'ять і один на акумуляторах. Споживання з акумуляторів. Так, що у нас тут по нулях? Споживання стандартних два ампери. Це його, скажімо так, власне споживання, те, що він бере на себе. Ну і такими невеликими підрахунками в мене вийшла така циферка. Тобто запас в моїх акумуляторах дев'ять кіловат, дев'ять і один. Зараз подивимось по розбіжності. Коротше, всі комірки показувати не буду, тільки що проміряв повністю все. Розбіжність мінімальна. Так, дивимось. три п'ятдесят вісім, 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 п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім. Все, тепер запускаємо зарядку акумуляторів і хай заряджаються.
Підключив обидва поля. Як бачимо, зарядочка пішла. Дивимося, що у нас сто вольт. Ампер немає, так як ранок ще сонце на них взагалі не світить. Як бачимо, два ампери на акумулятор йде п'ятдесят ват. Це поле, яке допоміжне, яке стоїть на будинку, на даний момент заганяє двадцять три ампери. Ну і все, зарядка пішла. Вже приїдемо на обід, подивимося, як вони будуть заряджатися. сімнадцять двадцять на годиннику. Приїхав з роботи, дивимося, що тут відбувається. Зарядилися акумулятори за день чи ні. Так, що ми бачимо? Зарядочка ще йде чотири з половиною ампера, чотириста сорок ватт. На акумулятор одинадцять ампер заходить з цього поля, що на сараї, та десять ампер з цього поля, що на будинку. На акумуляторах у нас двадцять вісім і два. Тобто за сонячний день акумулятори ще не встигли зарядитись. Поки інвертор був в байпасі, получається, за ніч один кіловат воно спожило, і шістсот ватт, там, не знаю, напевно, десь до десятої ранку чи до коли, поки набрало двадцять сім вольт на акумуляторах. Тепер знову вимикаємо вхід мережі. Як бачимо, значок пропав. Ну і тепер вже підключимо наступного разу, я думаю, вже коли сонця буде дуже мало, тоді підключимо, якщо буде, скажімо так, можливість його переходу на байпас. А поки що є сонечко, користуємось по максимуму сонечком. По акумуляторам. В принципі, їхнім, скажімо так, ємністю я задоволений. До речі, треба буде перерахувати, скільки це в ампер-годинах. Якщо по лінії двісті двадцять я взяв з них дев'ять кіловат, дев'ять і один, то, ну, я думаю, десь під, напевно, п'ятсот чотириста п'ятдесят ампер-годин точно буде. То, хто може, той порахуйте. Ще один підписник казав, щоб я попереджував про ці акумулятори. Так, дійсно, якщо їх там перезарядить або дуже розрядить, то вони можуть здуватися і, скажімо так, загоратись. Але якщо їми користуватись правильно, то вони досить справно працюють. Так що перед тим, як щось робити, думайте головою. Як завжди, екскурсія до бджілок з проханням підписатися на канал, хто це чого не зробив. Обов'язково пишіть коментар до цього відео, кого що цікавить, наприклад, ну, я не знаю, там ємність акумуляторів, де купляв акумулятори і так далі. Ну і взагалі, кому що цікаво, напишіть.
Це я, так сказати, вийшов на полювання на ось таких звірів. Ось така в мене є тенісна ракетка. Я тут нею полюю на ос та на шершнів, які літають та намагаються з'їсти моїх бджілок. Ну і все, на цьому буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Ну і все, пока-пока, до зустрічі в новому відео.